Сьогодні перше лютого. Спробуй уявити себе, як ти стоїш осторонь у глибині зібрання. Перед тобою натовп людей, що здається згуртованою спільнотою, до якої ти не належиш. Раптом ти відчуваєш дотик руки на своєму плечі, обертаєшся і бачиш обличчя близької тобі людини, яка дивиться на тебе тепло і з увагою. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину. А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Ми всі робимо помилки. Іноді це дрібниці, які здаються незначними, а іноді вчинки, про які ти шкодуєш навіть через декілька днів. Ніхто не любить зізнаватися в них. Ми схильні ховати їх глибоко в серці, як діти, що бояться наслідків. Але тепер Ісус з любов'ю запрошує тебе поділитися цими складними речами з Ним. Бог любить тебе, скільки б помилок ти не зробив. Він хоче обійняти тебе, як дитину, вислухати все, що ти прагнеш йому сказати. Він бажає пробачити твої помилки та оточити ніжністю і турботою. Зроби глибокий вдих. Ти перебуваєш у присутності Бога, який промовляє: «Я люблю тебе, моя дитино». Прислухайся до цієї присутності. Ще раз послухай слова Євангелія про ніжну обіцянку Божої любові та прощення.
Сказав Господь притчу оцю. Два чоловіки увійшли в храм молитись. Один був фарисей, а другий – митар. Фарисей, стоячи, молився так у собі: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, неправедні, перелюбці, або як оцей митар. Пощу двічі на тиждень, з усіх моїх прибутків даю десятину.
А митар, ставши здалека, не смів і очей звести до неба, тільки бив себе в груди, кажучи: Боже, змилуйся надо мною грішним. Кажу вам, цей вернувся до свого дому виправданий, але не той, бо кожний, хто несеться вгору, буде принижений, а хто принижується, буде вивищений.
Наприкінці молитви спробуй на мить зануритися в цю присутність Бога, який любить тебе. Можеш розповісти йому, що відчував у серці під час цієї зустрічі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.